Чи бувало із вами колись таке, що ви не могли обрати собі гру для проходження? Наче й купа тайтлів у бібліотеці, наче вже й назбирався чималий беклог із сотнею позицій, але вам просто нічого не хочеться. Якоюсь мірою це продуковано постійним інформаційним перевантаженням. Регулярні нові релізи, купа новин, трейлерів, так само й десятки відео на Ютубі. Ти за цим всім просто не встигаєш. Але ж і трапляється таке, коли просто нічого не хочеться. Неважливо, чи це старі відеоігри, чи щось із нового, от просто нічого не цікавить. От наче й прийшов раніше з роботи чи навчання, наче й завчасно підготував собі зайву годинку-другу для гри, але цей апатичний стан може охопити тебе раніше, ніж ти встигаєш сісти за комп'ютер чи консоль. Сам процес гри перетворюється на якісь муки, наче та сама робота з 9 до 6. Мені особисто дещо простіше у цьому плані, бо завжди доводиться виробляти контент, писати сценарій, проходити якісь тайтли, записувати матеріал, бо автору на Ютубі це треба робити. Коли ж навіть і охоплював цей апатичний стан, все одно міг піти працювати над черговим відео. Для мене це працює ніби перемикач. Але ж більшість гравців не має такої розкоші. Вони лишаються сам на сам із небажанням грати навіть в улюблені відеоігри. Зрозуміло, що повсякденного життя більшості українців, особливо тих, хто служить, вже достатньо, аби тобі нічого не хотілося. Більш дорослі люди мають дітей, багато роботи, інші зобов'язання, є купа причин та чинників, через які вам не хочеться грати в ігри, дивитися серіал чи займатися іншою улюбленою активністю. Це було би просто необ'єктивно скидати все на міфічну апатію, що іноді проявляється у нашому житті. Проте, заради кращого сприйняття, давайте у цьому відео ми з вами спробуємо зосередитися саме на причинах такого стану безвідносно інших подразників, а також пошукаємо шляхи вирішення цієї проблеми. Відео на цю тематику вже хто тільки не робив. Їх можна знайти як і англійською, так і навіть українською. Тема популярна і постійно на слуху. Проте мене дивує, що практично всі такі відеонариси цураються поцікавитися відповідними дослідженнями. Бо мало хто знає, але є реальне медичне визначення нашому апатичному стану. І воно називається ангедонія. За визначенням, ангедонія – це нездатність отримувати задоволення від улюбленої діяльності. Це можуть бути фізичні вправи, спів, відеоігри, перегляд серіалу, соціальні взаємодії. Люди навіть можуть втрачати цікавість до прийому їжі як до приємного процесу. Ангедонію характеризують як один із симптомів депресивного розладу або інших психічних захворювань.
Тобто такий, здавалося б, звичайний апатичний стан є показником доволі серйозних проблем. І одразу зазначу, що ні у якому разі не закликаю та не схвалюю самодіагноз чи самолікування. Якщо це відео наштовхне вас на певні висновки стосовно вашого здоров'я, у першу чергу варто проконсультуватися із лікарем. Як не дивно, але знайшов відносно багато досліджень, що шукали якісь кореляції між відеоіграми та цим розладом. З цікавого знайшов, що характеристики ангедонії, поведінкові розлади, надмірна сором'язливість та слабкі соціальні зв'язки пов'язують із відеоіграми, але лише у більш дорослого покоління. Діти менш вразливі до цих проблем, що підтверджує досвід людей старше 20 років. Пригадайте, як нам подобалися ігри у 90-х чи 2000-х. І річ далеко не у «а от колись не було мікротранзакцій, а от у наші часи ігри були кращими». З того, що бачив, зараз діти так само насолоджуються Фортнайтом, як ми у свій час отримували задоволення від своїх ігор. Все більше лежить у площині проблематики причин такого розладу. І найчастіше у тематичних дослідженнях зустрічав тезу про систему винагороди гравця. Дехто називає це перевантаження дофаміном. Що мається на увазі? Дослідники часто апелюють до так званого інтернет-ігрового розладу, який є одним із видів поведінкової залежності. За їхніми словами, однією із ключових особливостей є те, що надмірне вживання об'єктів залежності, в нашому випадку відеоігор, знижує чутливість системи винагороди мозку до щоденних стимуляцій. Вважається, що це відбувається за допомогою сигналів, які виражаються як дофамінергічна помилка прогнозування винагороди. Для дослідження використали дані функціональної магнітно-резонансної томографії 45 осіб з цим розладом та 42 здорових контрольних осіб під час виконання певного завдання. Якщо перекласти це все людською мовою, що це означає? Практично усі відеоігри працюють за принципом проблема, вирішення, винагорода. Пройшов квест – отримуй досвід. Переміг боса – ось тобі гарненький набір броні. Відповідно, після певного терміну стимуляції мозок просто перевантажується дофаміном. Щоправда, не знайшов даних про чіткі адекватні рамки такого от заохочення, а також співіснування різних подразників. Скільки часу на день можна проводити за відеоіграми? Скільки часу на день можна дивитися серіали? Скільки часу на день можна сидіти у соцмережах? Скільки можна насолоджуватися цими речами, щоб не потрапити у дофамінову пастку та не отримати перевантаження? У цілому дослідники порівнюють інтернет-ігровий розлад із вживанням наркотичних засобів, що так само стимулює наш мозок, проте помітно, що більшість досліджень відштовхуються від тези «грати у відеоігри – це погано», тому вони не враховують інші подразники. На мою нічим не підтверджену думку, стан ангедонії виникає через сукупність факторів, а не лише перестимуляції мозку. Накопичення стресу, інші можливі розлади, проблем зі здоров'ям, наприклад, недосипання. Втім, знов ж таки, не можу підкріпити це фактами. Тому для кращого сприйняття відео давайте зосередимося на перевантаженні дофаміном та як із цим боротися.
Окрім психотерапевтичних та медикаментозних засобів, у нас є кілька варіантів поліпшення перебігу цього стану. Якщо на секунду відокремитися від відеоігор, одним із таких рішень є комплекс занять, які я об'єднаю у групу під назвою «З'їжте яблучко», тобто традиційні методи, які зазвичай рекомендують лікарі. У першу чергу це фізична активність. Прогулянки, біг, потягати залізо у залі, пограти в баскетбол, теніс чи інші заняття спортом на ваш вибір. Думаю, ні для кого не секрет, що фізичні навантаження не лише позитивно впливають на тіло, а й на наш мозок, що покращує настрій. Також варто звернути увагу на вашу дієту, якщо є можливість. Краще додати до вашого раціону фрукти, овочі та омега-3 жирні кислоти. І підкріпити це все допоможе соціальна активність, як от зустрічі з друзями чи сімейний вечір із якимись настільними іграми. Доведено, що позитивна взаємодія із іншими людьми знижує рівень стресу та тривожності, а також покращує емоційне самопочуття і підвищує самооцінку. Колись робив відео про самотність у контексті відеоігор, де наводив цікаві дані. Можете глянути, аби переконатися у важливості соціальних зв'язків. Тепер повертаємося до наших відеоігор. Найбільш традиційною порадою у випадку проявлення ангедонії зазвичай є знайомство із чимось новим. Найбільше граєте у шутери? Спробуйте RPG. Зазвичай цікавлять високобюджетні тайтли, варто поцікавитися інді-сектором. Такі невеличкі продукти вміють здивувати гравця нестандартним підходом та особливими ідеями. Полюбляєте грати у мережеві ігри? Варто на якийсь час перейти до синглплеєрних тайтлів. Або навпаки. Як варіант, можна пошукати якийсь Discord-сервер, де ви зможете знайти собі однодумців чи напарників для кооперативного режиму, що також допоможе вирішити соціальний аспект. Переважно граєте у щось новіше? А чому б не спробувати старіші, більш класичні ігри? Як зараз модно казати, ретро-ігри. Граєте заради вибивання досягнень? Відкиньте оцей от комплекс відмінника та просто насолоджуйтеся тайтлом. Сядьте на коня у Red Dead Redemption 2 та просто роздивляйтеся безкрайні прерії. Те саме працює і у зворотній бік. Ніколи не женетеся за досягненнями? Виберіть якийсь тайтл та пройдіть його повністю на 100%. Виконайте усі змагання, зберіть усю зброю, броню, коней, машини, гітари, роялі, гармошки. Змусьте себе сконцентруватися на певній меті. Або ж, якщо вам не до вподоби колекціонування як процес, вигадайте собі специфічний шлях проходження. Не прокачуйте персонажа, взагалі забудьте про стрибки чи якусь важливу механіку. Починайте заново, якщо отримали пошкодження, актуально для серії Dark Souls. Спробуйте себе у спідранні або взагалі зверніться до модів. Коротше, спробуйте щось нове, чого раніше ви або взагалі не робили, або уникали, або просто не хотіли. Щось нове і неважливо, чи це жанр, чи щось інше. Такий підхід має потенціал кардинально змінити ваше сприйняття типового рутинного процесу, який міг вам набриднути. Якщо раптом зіштовхнетеся із проблемою підбору ігор, у мене на каналі можете знайти купу оглядів різноманітних тайтлів, як старих, так і нових. Навіть робив кілька тематичних підбірок.
Проте це можна робити і в інших блогерів чи каналів. На щастя, зараз контенту вдосталь, аби було бажання приділити цьому час. Інший спосіб знову отримувати задоволення без примусу – це піти від зворотнього. Замість пробувати щось нове, можна повернутися до перевірених улюблених ігор, у яких ви сиділи роками. Можна навіть створювати певну традицію. Наприклад, моя улюблена гра – це третій Max Payne. З часів релізу пройшов її разів з 10, якщо не більше. Коли робив це втретє, задумався, наскільки це адекватно, коли ти із задоволенням можеш перепроходити один і той самий лінійний шутер буквально в десяте. Проте повернення до цієї гри приносить мені немов якийсь спокій. Складно описати ці враження, втім перепроходження улюбленого тайтлу дарує саме такі позитивні емоції та враження, які ти не можеш відшукати в інших відеоіграх. Ще з особистого прикладу це стратегії у реальному часі. У дитинстві це був мій улюблений жанр відеоігор, зокрема через слабенькі машинки, які мені купляли батьки, а тодішні RTS були менш вибагливими до заліза, завдяки чому я просидів у них буквально сотні годин. У якийсь момент цей жанр мені неймовірно набрид, тож пішов більше у якісь шутери, екшени та RPG, але зі створенням каналу якось органічно повернувся до того, на чому знаюся найкраще. Власне, це й повернуло мою любов до стратегій у реальному часі. Після досить тривалої перерви був невимовно радий побувати у знайомих світах. Тож, якщо ви колись мали улюблені тайтли і востаннє їх торкалися аж у дитинстві, раджу спробувати пограти у них знову. Хто зна, можливо, почуття ностальгії перекриє вашу апатію чи, можливо, ангедонію. Ще одна більш категорична порада – це зробити перерву. Відволічіться на щось інше. Можливо, ваш психічний стан справді потребує спокою, і ніякими обманами із перемиканнями уваги ви собі не зарадите. Наприклад, можна переключитися на щось важливіше, що потребує вашої уваги. Це може бути робота, це може бути курсова, за яку ви не сідали кілька місяців, це може бути якась побутова справа на кшталт фарбування якоїсь кімнати у вашій квартирі, або ви завжди хотіли завітати до якогось кафе у вашому місті, або ж відвідати місцевий музей. До цього якось не було часу, зате зараз у вас буде така можливість. У випадку, якщо бракує сил та концентрації навіть на це, можна перейти у пасивний режим. Приберіть на якийсь час із вашого життя усі можливі подразники. Вимкніть телефон, забудьте про соцмережі на кілька днів, ігноруйте улюблені серіали, не грайте у відеоігри. Просто робіть свої типові буденні справи протягом кількох днів, тижня, можливо навіть більше, якщо уявити, що ваш депресивний розлад перейшов у хронічний стан. Рано лягайте спати, вживайте корисну їжу, відпрацьовуйте ваш робочий день. Гірше точно не стане, бо вже чув купу історій від знайомих мені людей, які час від часу займаються таким собі детоксом. Можливо, це варто робити навіть і без симптомів ангедонії, суто для покращення психічного стану.
Насправді, коли спершу лише розробляв тему цього відео, навіть і не здогадувався, наскільки цей апатичний стан є серйозною проблемою. Подумки казав собі, ну то і що, іноді мені просто нічого не хочеться, це ж нічого такого. А коли все-таки почав читати якусь медичну документацію та й загалом досліджувати це питання, ніби на раз-два до мене прийшло розуміння, що людська психіка не працює за принципом випадковості. Щось завжди призводить до чогось. Є причина, а є наслідок. У повсякденному житті ми часто вживаємо фразу «дофамінове перевантаження» чи говоримо про шкоду соціальних мереж. Але досить рідко люди справді сідають та аналізують свою поведінку або ж банально свій психічний стан. Власне, я і сам не розумів, чому іноді сидів і подекуди годинами дивився у монітор, але так і не міг обрати собі якусь гру для проходження, хоча у мене в беклозі десятки, а то й сотні тайтлів. Тому спершу планував робити це відео легеньким розмовним відеонарисом, але воно стало чимось більшим. Як мінімум, тепер сам краще розумію свої ж певні проблеми. Водночас прошу звернути увагу на цей аспект і своїх глядачів. Тема, як виявилося, доволі важлива та серйозна. І ні в якому разі не закликаю до самолікування чи самодіагнозу. Якщо ви відчуваєте певну тяжкість свого психічного стану, завжди краще звернутися до спеціаліста, аби собі не нашкодити. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, можливо, воно наштовхне когось на певні роздуми та й загалом дозволить насолоджуватися вашими улюбленими відеоіграми, серіалами чи просто активностями.